Ква-ква-ква-квартирник двадцять шостого лютого на Skrypin.ua. Один вдома двадцять сімнадцять або тихо в хаті.
Это невероятно.
Як ніхто не викупив Льошку.
Який буде наступний перформанс?
Це ж неправильно казати вам все наперед.
Куля дура, що його казати, як воно, конечно.
Брифінг закінчений.
Ждун ждуна бачить здалека. Цирк поїхав, а клоуни лишились.
Йоб твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.
В чорному-чорному горбі не буде чорного-чорного антрациту. І всім вам настане чорна-чорна срака. Страшилки від Петі та Вовки якось не той. Чуркін – всьо. Яке прикре самогубство. Правий ультиматум з лівими гаслами. Як, як націоналісти політичних мажорів шугали, не так, щоб дуже і не вишугали.
Як державники ми вимагаємо нового політичного курсу, що має спиратися на пріоритет національних інтересів. Не допустимо приватизації стратегічних підприємств.
І Special Guest Stars Олександр Данилюк, Небайдужий, Андрій Іллєнко, Свобода, Квартирник, двадцять шостого лютого. Пробачте всі за все, прощена ж неділя, наїдайтеся млинців і вареників разом з нами о шістнадцятій на Skrypin.ua.